Якщо брати таку ситуацію, що там якась зупинка фронту, або навіть не зупинка, там великі політичні торги, що там Росія навпаки каже, вона нас громить. Окей, ви нас громите, а що з Курском? Досі кусочок імперії якби звільнений від влади Лубянки. І це дуже сильно порушує саму зміст імперії. Як ти можеш бути імперією, якщо у тебе Україна, на яку ти напав, у тебе забрала контроль над певною частиною території, і там ти кладеш просто штабелями. Там реально, як без мемів, от реально просто все, земля, вона просто вкладена трупаками росіян, штурмових груп. Дуже часто неефективно нападають, <clears throat> і вони несуть величезні втрати. Тому Курська операція, поки там зараз ще вона триває, подивимося, що далі буде. Я там приблизно розумію з внутрішніх розкладів, там, як управління, певні моменти, які, ну, зараз навіть не можна там озвучувати, там, бо я не знаю, що можна, що не можна. Але вона, ми за це заплатили теж дорогу, звичайно, ціну, але ми б її заплатили будь-де. Чи на Херсоні ми стоїмо в обороні, вони нас, нас би, наприклад, почали там з повітря просто, чи там більш активно кабами бомбить, чи це буде Запорізький фронт, чи це буде Донецький, Луганський, всюди би ми заплатили дорогу ціну.